Вас вітає компанія Leos Pole. У сучасному бізнесі важливо мати не лише ефективний облік, а й комфортне робоче місце для касира. Сьогодні ми розглянемо комплект ергономічної касової стійки СТАНДАРТ MON-250, який складається із базової стійки LP-BASE-H400 та кронштейна для монітора LP-MON-250, які допоможуть створити ідеальну робочу зону касира. Базова стійка LP-BASE-H400 – це основа робочої зони, яка дає можливість встановлювати різні типи кронштейнів та тримачів. Базова стійка має 4 отвори для кріплення, отвори для виведення кабельних вузлів та має діаметр 45 мм. Також доступні різні варіанти висоти базової стійки від 300 до 700 мм. Монтаж стійки LP-Base дуже простий. Потрібно лише підготувати рівну поверхню та зробити 4 отвори, відповідно до отворів основи стійки. В комплекті до базової стійки входять верхня заглушка, декоративна накладка, шайба фіксуюча розміром 100 на 100 мм, 4 гвинти М6, 4 гайки М6 та 4 шайби М6. Інші елементи, які можна встановити на базову стійку, також сумісні із трубою діаметром 45 мм. Кронштейн для монітора LP-MON-250 використовується для комплектації ергономічної стійки та встановлення моніторів стандарту кріплення VESA 75 на 75 мм або 100 на 100 мм. Кронштейн комплектується кабель-каналом та має кут повороту довкола осі стійки 360 градусів. Встановлення кронштейну для монітора LP-MON-L250 також просте. Потрібно встановити фіксуюче кільце на базову стійку LP-Base, закріпити його за допомогою шестигранника, а потім встановити кронштейн. Завдяки цим комплектуючим ви зможете створити ідеальну робочу зону для вашого касира, забезпечуючи комфорт та ефективність. Дякуємо за перегляд! Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримати більше інформації про обладнання для вашого бізнесу.